А почати нашу сьогоднішню з вами розмову хочу зі звіту Американського інституту дослідження війни, в якому мова йде про те, що Росія готує десантно-штурмові бригади для висадки в тил ліній оборони Збройних сил України. Ймовірно, припускають аналітики цього інституту, це будуть спроби висадки із гелікоптерів для швидкого розгортання особового складу. Як ви прокоментуєте такі повідомлення і такий аналіз, і таку оцінку аналітиків Американського інституту дослідження війни?
Ну, в першу чергу, аналітики отримують інформацію від розвідок, наприклад, США, Британії, Європейського Союзу і деякій мірі навіть з України. От це свої джерела в Російській Федерації. І в зв'язку з тим, що Росія сьогодні не має успіху на фронті і веде, відповідно, позиційні бор-, такі, знаєте, широкомасштабні бої, не просуваючись активно, вони намагаються міняти тактику. Тобто готувати удари, наприклад, з флангів, з тилів, а для того, щоб іменно проводити такі операції, потрібно, зрозуміло, повітряно-десантні війська, десантно-штурмові, морську піхоту, яка діє за всіма ознаками в тилах, наприклад, наших військ. Тому в даний момент е, це дійсно така підготовка Росії ведеться для того, щоб змінити характер війни від позиційної до більш ефективних наступальних операцій. Але ми маємо цю тактику, тому що війна і розпочалася з Російської Федерації двадцять четвертого лютого двадцять другого року з проведення цих десантних операцій. Але якраз і наші військовики, спецслужби, а на той час і самооборона всіх міст, включаючи і столицю України, активно е, зорганізувала заходи по протидії таким диверсійним групам, відпрацювала модель їх виявлення і саме головне знищення. Нам вдалося їх е, практично всіх нейтралізувати. Ми самі приймали участь у організації по Києву, наприклад, всі фактично угрупування були знищені, які проникли на території е, Київської області, наприклад, або е, пригороди Києва. І тому в даній ситуації ні одна диверсійна група не реалізовувала свої якраз задуми. Зараз думають більш масштабні, особливо в фронтових форматах. Наприклад, висадки, висадка в середній або глибокий тил і удар з тилових позицій. Сьогодні ми маємо потужні можливості і агентурної розвідки, військової, радіотехнічної, комп'ютерної, космічної, ну і, зрозуміло, польової, де ми виявляємо можливі варіанти дій, де формуються якраз ці диверсійні групи, тобто де проходять навчання, тому що одна проблема ще в Російській Федерації, те, що дев'яносто відсотків особового складу це професійних військ з початку війни фактично виведено з ладу, знищені або е, мають відповідно тяжкі поранення, які не повернулися в стрій. Тобто це висновки і наших військових, і Інституту вивчення війни, і американської розвідки. Тобто сьогодні підготувати такі диверсійні групи, а це повинні бути професіонали вищ-, вищого класу. Для цього, по-перше, потрібно і е, Ті люди, які готові за всіма характеристиками, фізичними, моральними, інтелектуальними, от і іншими, щоб вже підготувати. І ще один момент, їх треба готувати мінімум рік для рядового складу, а для офіцерського три-чотири роки. Я сам якраз керував багато років назад спецпідрозділом це сил спеціальних операцій і е, десантно-штурмових військ. Для цього потрібна велика, глибока професійна підготовка. І ще один момент, такий, скажу нестандартне слово, матеріал, тобто людський ресурс, повинен бути високоякісний і фізично, те, що і психологічно, і морально, і, відповідно, озброєння високого класу. Тобто швидко, я передбачаю, цього не буде. Немає, відповідно, великих резервів, щоб підготувати висококласних воїнів, а те, що вони будуть кидати, намагатися, це буде, відповідно, е, е, дуже потужні наші дії щодо їх нейтралізації. Я думаю, високого успіху не матиме. Навіть якщо в окремих секторах десь вони більш-менш висадяться, ми їх будемо нищити і фронтовими можливостями, і нашими е, представниками е, Нацгвардії, е, ес бе у разом з спецпідрозділами, які будуть діяти із навіть самообороною. Тобто перспектив, я думаю, ці сили не будуть мати. Один конкретний приклад приведу. Навіть умовно лапка беру, еліта, морська піхота Російської Федерації вже під Вугледаром тричі їх знищували, вони їх переформатовували, а склад все гірший і гірший, і результати вони не досягли.
Микола Григорович, власне, якщо ми говоримо про якість окупаційних військ, як зрозуміти логіку окупантів, які ставку зараз роблять на зеків? До речі, про те, що Росія буде мобілізувати зеків, говорив президент України на прес-конференції зі своїм естонським колегою. Більше того, якщо ми згадаємо останній обмін, то там більша частина, які тих, хто повернувся до Росії, це колишні зеки, які були засуджені за вбивства, за пограбування і так далі. При, то, при цьому от проект «Наш вихід», він стверджує, що Україна під час цього обміну готова була обміняти там більше мобілізованих та контрактників російських. Але от ворог вирішив забрати саме цю категорію людей. Як зрозуміти цю логіку?
В першу чергу, Російська Федерація не об'являє офіційну масштабну мобілізацію. Для того, щоб наповнити якраз Збройні сили і формувати, відповідно, нові частини швидко і, е, зрозуміло, е, використовуючи методи тиску, це може бути найманці, які дійсно йдуть, але найманці з різних позицій. Це ті, які йдуть по контракту добровільно, це вже дуже їх мало, тому дійсно появляється необхідність залучати зеків. Ті, які залежні, які мають якусь ще перспективу, начебто дострокового звільнення, І, зрозуміло, їм там обіцяють різні преференції, включаючи матеріальні гарантії, так сказати, на випадок поранення, а тим більше, якщо вони загинуть. Тобто весь комплекс тиску. Це самі залежні люди. На них можна тиснути і в зоні, і поза зоною, і, зрозуміло, тоді тиснути на полі бою. Чому ще, крім, це прихована мобілізація, але вона не діє на суспільство. Всім громадянам Росії це однаково. Зеки так зеки, нехай там ідуть, ми їх не знаємо, це утилізований матеріал. Вони не враховуються в військових частинах як строєві е, військовики, тобто солдати, сержанти, офіцери. Тобто їх можна кидати на поле бою, їх будемо знищувати, і фактично це не буде рахуватися як втрати. Тобто це як побічний матеріал. Зрозуміло, що в цій ситуації е, передбачають, що зеки будуть діяти більш активно, тому що дійсно в них виходу нема, вони залежні, їх на це відповідно націлені і командування, і спецслужби. От, з іншого боку, ззаді їх е, дійсно контролюють заградзагони, тому що зеки – це ж зеки, їх треба офіційно вже наче контролювати, тримати на полі бою, кидати вперед. І в них ви альтернативи немає. Або йти вперед і, зрозуміло, загинути, або десь є в кого шанс вижити, бо, зрозуміло, тоді якісь можуть преференції в плані їх е, амністії, або, якщо поранений, в госпіталь. Тому е, в даний момент зеки йдуть більш активно в атаки. Оці ж м'ясні штурми, які я говорю, зеки йдуть безпосередньо, ну, під потужний формат, альтернативи нема. Або загинути, або захопити якісь нові рубежі. Тому в даній ситуації якраз і російська команда розрахована на те, що ці е, люди, які не мають ні моралі, відповідно, часто не мають відповідно ніяких е, ну, е, конкретних устоїв, що готові вбивати, гвалтувати, насилувати, можуть використовуватися якраз на полі бою. І ще раз підкреслю, це не врахований матеріал. Тобто вони не являються строєвими частинами, їм не треба якихось особливих компенсацій, тобто і е, їх ніхто не витребує, ні родичі, зрозуміло, ні е, військові частини, які повинні опікуватися о своїх, так сказати, військовослужбовцях, ну тим більше, ні жодні правозахисні організації, тому що їх фактично фізично, юридично немає.